Суниці на городі — це завжди дуже приємно і дуже смачно. Ось це перший урожай цьогоріч, який я зібрала з тих суничок, що посадила. О, вже кріт сюди тут присусідився. Ось такі кущі я купувала 4 стаканчики, по 3 невеличкі, такі зовсім малесенькі росточки суниць. Це ремонтантна суниця. І виявляється, вона до самої-самої пізньої осені вона родить. Подивіться, ягоди, як на суниці, дуже такі величенькі, дуже солодкі і запашні. Точно пахнуть так, як і лісова суниця, лісові суниці. Що хочу сказати, подивіться, які кущі вже виросли. Це при тому, що догляд за ними <laughs> не такий, як би хотілося. Час від часу поливаю, але не завжди, а вони все одно ростуть, спасибі їм. Дуже приємно, дуже смачно. Де купити, якщо хто зацікавиться, я розкажу.